Всім привіт! Сьогодні у нас дуже така вітряна погода, але це нам не заважає для того, щоб зняти цей чудо-пристрій, який до нас приїхав. Це такий трицикл, можна сказати, почти тук-тук. Можна сюди кришу зробити, і буде така міні-машинка. Він іде, виходить, трьохмісний. Сюди можна посадити дитину, тут вона буде ручками триматися. Тут сидить один чоловік. Тут ще, я так поняв, багажник. Він ще не дозібраний, але я вже не втримався, щоб його зняти. Тут будуть акумулятори стоять. Я так гадаю, що тут десь приблизно буде 40 ампер годин акумулятори. Тут, мабуть, теж є багажник. Да, є, він йде на замочку. Ми його зберемо скоро і будемо на ньому їздити. Ззаді йдуть такі у нього ліхтарики, стопи, гідравлічні гальма. От. Також тут є парковочний у нього стоп ось такий, як на звичайних трьохкольосних велосипедах. Тут іде корзинка, доволі таки непогана. Колеса йдуть алюмінієві. Це, я так поняв, теж гальма йдуть. Да. Да, це гальма. Колесо у нього, я так поняв, мотор. Ага, мотора, я так поняв, у нього. А, мотор ось він стоїть вообще знизу. Ну, ми все розберемося, потім я ще, якщо що, зніму про нього відео. Якщо комусь цікаво, до речі, можете звертатись до мене в коментарі. Але така техніка у нас поки що одна. Називається він Ostin фірми Corso. Ну, прикольна штука. А ну, зараз ми на нього сядемо, як воно. Зручно чи ні. Опа! Та! Вообще ракета. Ось так ви ставите ногу, тут у вас гальма. Це ручка газа йде, як на мотоциклі. Тут три режима. Дисплей. Тут будуть дзеркала стоять ще. Тут якісь теж кнопочки незрозумілі. Я зараз дивлюсь на нього перший раз. Це хлопці зібрали його вчора. Ну, почали збирати, ще не зібрали до кінця. У мене не було. І ось я прийшов, його побачив, одразу вирішив зняти відео. Тут будуть поворотники, сигнал, світло. Це якийсь режим драйв. Це, я так поняв, парковка. А, це, мабуть, задня швидкість. Ніфіга собі, він ще й назад вміє, походу, їздить. Вилка в нього амортизована.
Амортизована отака ледовська у нього фара. Поворотнички спереду, ззаді теж є. Що ще можна сказати? Колеса в нього не будуть проколюватися колючками. Тут іде безкамерка. От. Спереді стоїть ось такий дисковий тормоз. Це він же гідравлічний, а позаду у нього барабанні тормоза йдуть в колесах. Колесо тримається на чотирьох шпільках таких, крила металеві. Амортики там навіть якісь стоять, вон там якісь вон рычаги, бачите, як на машині, прям балка, мост. Та пушка вообще. А що там у нього знизу, подивимося. Ага, це тут батареї, там це все буде підтягнуто, нічого тут не буде тіліпатися, тарахтіть, все буде нормально. От, і багажник під цим заднім сидінням. А це ось для пасажира, я так поняв, сидіння чи що. Чи це може. А, ну да, ось. Задній пасажир сідає ось так. Дуже, до речі, удобно. Спереді ще місце для водія і для дитини. То втрьох можна їздити дуже спокійно. О, та, взагалі ракета. Дуже, я думаю, зручний буде транспорт по місту, якщо їздить, або десь по селі. Я думаю, тут пробіг від заряду буде десь приблизно 60-70 км можна буде проїхати. Так що, якщо комусь цікаво, пишіть в коментарі або приходьте до нас на базар. Ми вам його покажемо, подивитесь, як він їздить. І якщо вам він сподобається, можете собі його придбати. Ви були на каналі VELOXXXLIFE, з вами був Денис. Якщо ви ще не підписались на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Всім пока. Чик.